Доброго дня! Сьогодні буду робити обзор на насіння, і в мене сьогодні такий помічник. Агроном, так? Так, він буде наблюдати, а ми будемо розказувати, що ми цього року будемо садити. А садити ми будемо насіння. І так, розпочнемо. Начнемо з петрушки і з окропа. Петрушка в нас гігантела, а кріп алігатор. Про них багато не буду що розказувати. Кріп є кріп, петрушка є петрушка. Так, наступне. Наступне у нас іде квасоля спаржева. Квасоля спаржева в тому році теж садила її. Дуже сподобалось. Зелена і жовта. Жовта буде ляура, а зелена буде крокет. Завжди садю жовту і зелену. В заморозки прикольно. Так, ідемо далі. Далі у нас кукурузка. І хочу сказати ще про таку кукурузку білоколорну, яка садилася в тому році, Б Ц десять сімдесят п'ять. Дуже сподобалась мені білоколорна. Також була і ця Тайсон жовта. Теж сподобалась. Цього року буду теж садити і Тайсон, і БЦшечку. Так, наступне. Наступне у нас буряк столовий. Бурячок у нас буде сорт і гібрид. Завжди садовлю з насіння і сорти, і гібриди. Теж радують як сорти, так і гібриди. Сортовий буде циліндра, а гібрид буде бохан. Ну, от і будемо сопоставляти, що лучше, сорт чи гібрид. Хочу сказати, що бохан був і в тому році, непогано себе показав. Так, наступне. Наступне у нас іде капусточка. Ой, капусточка, капусточка. Буде така капусточка, напевно, буду я її висаджувати в парничок. Не буду я гратися з нею в касетах. Наверно, що виросте, те й буде. Брокколі буде Вавилон, цвітна буде Майбах і білоголова буде Агресор. Побачимо, як вони себе покажуть в парничку. Може, взагалі нічого не покажуть. Будемо дивитись. Так.
Ну, а це мій фаворит редисочка. Французький сніданок. В тому році теж вона була, хочу сказати, класна редиска. Купіть і не пожалійте, купіть і посадіть її. Вона така не кругла, а видовжена. Ну, така, як на картинці є, така вона і вродить. Хороша редисочка. Цього року теж її садовлю. Так, наступне у нас. А наступне у нас іде морквочка. Моркві також є сорт і гібрид. Абаку була і в тому році. Хорошо себе показала вона. А шантане цього року перший раз буду висаджувати. Ну, побачимо. Я думаю, щось там буде. Так, наступне. Наступне хочу сказати вам про цей горох. Горох Сомервуд. Він, мабуть, у мене вже садиться років два. Дуже сподобався, солодкий. Найбільше понравилось, що він не старіє. Не так швидко він старіє, відходить. Постоянно є горошок. Теж посадіть, ось, не, не пожалкуєте, що посадили його. Сомервуд. Так, наступне. Наступне у нас кабачочок. Завжди кабачки садю кущові і різного кольору. Білий кабачок Ангеліна. І в тому році теж він був. Мене все устраює. Кабачок Кора, це також гібрид зелений. І кабачок Yellow House, жовтий. Завжди зелений, білий і жовтий садовлю кожного року. Ну, як на заморозку, так і на консервацію. Дуже подобається. Так, це був кабачочок. Наступні йдуть у нас перчики. Перчики, перчики. Перчики будуть висаджуватися в касетах. Так, це, так, це з профупаковочки у мене перчики. Такий іде Айвенго. Тут написано, що це гібрид. Наскільки я знаю, то це повинен бути сорт. Ну, побачимо. Побачимо, чи сорт, чи гібрид, побачимо. Друзі, ви підскажіть, якщо це сорт, то значить Просто обдурили. Так, наступний у нас, ну, це перець болід, це сорт. Він конусоподібний, Айвенго теж конусоподібний. Напевно, буду садити в плошки його. Так, наступний. Наступний у нас іде Джеміні. Він кубоподібний, видовжений, і це гібрид. Перший раз його буду садити. Жовтий. Побачимо, який він себе буде. Наступний теж кубоподібний, це Геркулес. Геркулес садився і в тому році. Сподобався Геркулес, в цьому теж буде. Ну і як же без Хаски. Теж конусоподібний. Подобається мені. Хаски. Ну, хаски є хаски. Так, наступне. Наступні в нас йдуть огірочки. Це, як кажуть, моя головна боль. Ці огірочки. Це сорт. Сорт Фенікс. Хочу сказати про нього, що кожного року його садовлю, бо на гібриди якось, не знаю, щось у мене не складається з тими гібридами. Фенікс садовлю завжди з огірком до вересня місяця. Фенікс по-любому буде. Так, в цьому році буде такий огірочок гібрид, як Северін, огірочок Аякс і Пролекс. Кожного року вони в мене різні, і кожного року не знаю, чи я не вмію їх вирощувати. Напевно, я. Ладно, цього року посадимо такі ще огірочки, будемо дивитися, що з них буде. Так, далі у нас йдуть баклажани. Баклажанчики теж буду висаджувати в касетах. І почну з такого, як брізка. Брізка. Садився він в тому році. Мені сподобався він. Е, да, він, в нього листовий апарат красивий, він сам красивий. Ну, щоб сказати по вкусовим якимсь качествам, що він там якийсь сверх, то я не скажу. Обикновений баклажан. Просто мені він нравиться, що в розсаді красивий. От якось садовлю його просто, мабуть, для красоти. <laughs> Це брізка. Так, наступні йдуть у нас білі, будуть Мобі Дік і Артруза. Артрузу завжди садю, Мобі Дік буду садити цього року перший раз. Ну і буду дивитись, який найкращий Мобі Дік або Артруза. Так, це білий баклажан. Так, ну як же ж без Лейре? Це також гібрид. Садовлю його То теж десь років два. Теж подобається, він такий полосатий. Ну, теж красивий. І вкусові качества у нього непогані такі. Так, і буде садитися Анатолія. Анатолія е, трохи видовжена. Е, ну, буду її садити, хочу сказати, що перший раз цього року. Побачимо, що з нього вийде. Так, це у нас баклажанчики. Наступне. Наступне у нас іде томати. Томати цього року буду садити дуже багато, як в парнику, так і в касетах буду висаджувати. Будуть індетермінантні, а в основному вся маса буде детермінантні. Так, ну, почнемо, мабуть, тих, ті, що будуть висаджуватися в касети. Так, це розовий помідор, Хапінет, всі ви його знаєте. Мені подобається його листовий апарат. І як помідор нравиться, чи буде Хапінет по-любому. Так, наступний йде в нас Бобкат. Бобкат теж садився в тому році, себе хорошо показав, тільки треба всі помідорчики затіняти, так як дуже-дуже багато погоріли помідорчиків. Прям попеклися. Ну, я хочу сказати, що це моя вина, треба було їх затінити. Ну, руки не дійшли до цього. В цьому році я думаю, що все-таки дойдуть ці руки і позатіняють помідорчики. Так, Бобкат також сподобався. Бобкат. Так, цього року буде Айсан садиться, це жовтий, теж детермінантний. Буде садитися перший раз. Ну, побачимо. Завжди садовлю жовтий томат Салідо. Подобається мені Салідо, в нього і крупні плоди, теж детермінантний. Він мені сподобався в тому році. І в цьому також посадю ще й Айсан. Побачу, який з них найкращий. Так, це жовтий. І жовтий ще буде, ну це вже індетермінантний томат. Його треба підв'язувати. Думаю, ну не думаю, а, а треба підв'язати його. Напевно, щоб, щоб був хороший томат, треба підв'язати. Так, це індетермінантний. Як заявляють, що він дуже-дуже, так, до трьохсот грамів він виростає. Ну, побачимо, як кажуть. Так, наступний, це моє, як кажуть, це Самий мій, мій найулюбленіший гібрид помідора це ка ес двісті сімдесят сім. Дуже він мені подобається в свіжому виді. Дуже. В консервації не особо, щоб він був таким фаворитом, а от іменно в свіжому вигляді він такими, він от мені напоминає виноградик. Такі бубочки в нього. Дуже солодкий, дуже-дуже солодкий. І в нього вкусові такі качества не такі, як в обичного помідора. Посадіть, не пожалкуєте. Ну, для діток особливо садовлять. Ну, класний. Коротше, класний помідор. Так, наступний у нас іде каста. Касту теж садовлю вже років з два. Подобається цей помідор. Подобається тим, що крупний. Це теж детермінантний помідор. Красний. Красний, крупний, хороший помідор. Теж листовий апарат мені нравиться в нього, що більш-менш закриває свої плоди. Так, і цього року буду висаджувати е, томат Галілея. Це сливка красна, він теж детермінантний. <laughs> Садовлю всі детермінантні, щоб не дуже заморачуватися. Так, ну, побачимо, висадимо, побачимо, як кажуть. Е, теж буду в касеті висаджувати. Е, що з цього буде, побачимо. Так, а це помідорчики, які буду висаджувати в парничку. Ну, це сорт. Е, сорт е, волгоградський. Красний, він невеличкий, на консервацію. Вкусові качества скажу, що не особо чимось там він виділяється, а от іменно в консервації, для консервації він хороший. Це детермінантний помідорчик. Десь до ста грамів він такий невеличкий. Ну, на консервацію. Так, наступний у нас полбіг. Полбіг буду садити цього року перший раз. Теж красний помідорчик. Ну, побачимо. Нічого про нього поки не можу сказати. Будем, буду його вирощувати і буду бачити, який він. Так, наступна у нас іде сливочка Ріо Гранде. Садовилась теж того року. Це сорт. Я вважаю, вона безпрограшна. От, кожного року її садовлю і завжди помідори є. Теж буде в парничку. Так, Інкас садовився, вже відкрита пачка. Інкас садовився в тому році теж. Е, що я хочу про нього сказати? Сказати, що це прям такий, це сливка. І, і теж детермінантна. Сказати, що це якийсь там супер помідор, не скажу.
Ну, сливка є сливка. Менше за Ріо Гранде, я скажу. Ну, може бути, може бути. Так, з помідорчиками ми закінчили. Так. Кавунчики та дині. Начнемо з диньки. З такої, як Флоренція. Садовлю її вже не один рік. Дуже подобається. Друзі, я теж вам рекомендую її посади, посадити. Не пожалкуєте. В неї такий помаранчевий колір. От така, яка вона на картиночці є, така вона і в дійсності. Не пожалкуєте, ось посадіть оцю Флоренцію. Вона необикновенна диня. І, напевно, ще посадю, ще докуплю амал диню. Хочу також амалу ще посадити. Буде Флоренція і амал. Так, кавунчики. Кавунчики в цьому році будуть отакі два жовті. Цього року вони перший раз будуть висаджуватись. Ну, теж я висаджую в касеті, теж в розсаді. Що я хочу сказати? Побачимо. Цього року буду перший раз їх висаджувати. Побачимо, що з них вийде. Це жовтенькі. Шуга Еллоу і Orange King. Ну, Orange King, я бачу, вони тут розказують, що до одинадцяти кілограм. Ну, може бути. Шуга Еллоу невеличкий, до п'яти кілограм. Побачимо. Посадимо і побачимо, що з них вийде. Так, наступне, наступне в нас йде такі кавуни, ну, напевно, це сорт, це наступний у нас іде кавунчик ау Продюсер. Це сорт, всі ви його знаєте. Ну, що мені про нього розказати? Напевно, всі ви садили цей кавунчик. Ну, цього року теж його садовлю. Так, і Арашан. Арашан мені в тому році сподобався. Були такі кавунчики до чотирнадцяти кілограм. Непогані кавуни. Цього року теж їх садовлю. Думаю, що не хуже буде предыдущого. Ой, думаю, що не хуже буде, які були в тому році. Так, от і весь обзор на насіння. Що я хочу вам сказати, друзі. Всім бажаю доброго врожаю. Всім до зустрічі. До побачення.